Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, треба зняти доповнення таке невелике. За це треба розповісти однозначно. Є така фігня з тими ВОМами в шифенгів. І там на відео я трохи був неточним, то я тут розкажу. Точніше, як я вже повністю вияснив. Я тоді попереджав, казав, я ще точно не знаю, сам я особисто своїм ВОМом не користувався ніколи. І, чесно кажучи, в людей, які мають подібну техніку, я не цікавився тим питанням. І тут я це все дізнався, включав ВОМа раніше в себе, тільки просто не придав тому ніякого значення. В цій коробці ВОМ незалежний, так, в нього йде привід від первинного вала. Зачіпляється тут тою ручечкою така муфта і працює від цього ВОМ. Там є проміжуточна шестерня, а продольний вал, який крутить ВОМ, він крутиться постійно від первинного вала. Тут ВОМ залежний тільки від педалі зчеплення, як то кажуть. Так? Вижав зчеплення, десь треба переключитися, ти їдеш чимось з ВОМом там на більшу-меншу, ВОМ там поволі почне скидати обороти. Але різко переключився, поїхав далі, і воно крутиться далі. Тобто, незважаючи на якій швидкості ви будете рухатися, швидкість ВОМа буде незалежною від цього руху. В таких тракторах в шифенгів всіх. Це тракторець Шифенг 160. В Зубра так само, в Форта так само, в Кентавра так само 240 ВР, в Скаута так само. Вся та сама ситуація. Але наступне, розшифровочка. Діаметр коліс ви бачите. Чому в 244-го дійсно така проблема? Головна фігня до, наприклад, тої самої фрези, по даних людей, з якою були проблеми у 244-го шифенга при великих її захватах, має підбиратися швидкість роботи з тою фрезою, не даремно. Якби щось було там тудим-сюдим, так, то швидкість рекомендована роботи не зазначалася б виробниками того чи іншого навісного обладнання. Там, швидкість там плугів там, 7-8, там, культиваторів 10-12, дискових борін 12 до 15, там, хто як і так далі. Типа. Що коли швидкість там більша або менша, ефекту буде й менше від роботи того чи іншого навісного, або буде велике навантаження на трактор у загальному. Так само з тою самою фрезою. Щоб зняти нормальні оберти з ВОМа, На 244-му шифенгу треба дати тапку в пол, газ в палас, та? Просто котли на всю катушку. Одного котла. Але за рахунок того, що в нього здоровенні колеса 24 дюйми, і плюс навіть відносно 240-го шифенга, там мало того, що там більший діаметр на 4 дюйми, там і профіль резини вищий. На 7,5 профіль резини нижчий, як на 9,5. Оця фігня, профіль сам. Звідси сюди. По висоті мається на увазі. Це в загальному дає ще більший діаметр. Так? І на першій, самій нижчій передачі трактор все одно дуже швидко летить. А від чого породжується навантаження на фрезу? Навантаження на фрезу, по-перше, ширина захвату, само собою, не на фрезу, на двигун трактора, від захвату фрези, само собою, а також від того, скільки за раз човпуть землі ножі. От дивіться, є енна кількість обертів тої фрези, так? На енну відстань, яку та фреза проходить. Так? За рахунок того оберта, чим більше обертів на коротшу відстань, тим менш за один оберт менше землі вона гребе і менше на неї навантаження. Думаю, ви розумієте хід думок. Чим трактор швидше рухається і оберти нижчі, щоб була ще менше трошечки, як то кажуть, нагрузочка, оберти нижчі, то зараз той ніж за один оберт візьме там не 2 см, не сантиметр землі, це для прикладу, а там 3-4 см землі за раз ніж цей гребане. Ще плюс до того всього докиньте глибину обробки вашої, і від того народжується така херня, як перегрузка. Бо трактор швидко летить, і фреза помімо ширини і глибини ще човпе одразу більший об'єм по ходу трактора загрібає. Да? От візьміть, наприклад, там лопатою встроміть штиха на там 5 см, як ви копаєте, а візьміть на 10. Буде важче дійсно ту землю і підірвати, і підняти, і перекинути. Наприклад, це отак, для такого легенького порівняння. Так само і зі всім. Тому в 244-го шифенга багато хто з людей стикнувся з такою проблемою великої швидкості на найнижчій передачі і великим навантаженням від того на сам трактор. Те, що як там деякі люди посилалися, подивись відео того, подивись відео того. Я зайшов, подивився, люди фрезують, переорене свіже. Тобто там нагрузки як такої, воно вже розпушено, підняту землю, не влежено, не страмбовано нічого. Просто, ну, йдуть по готовому, можна сказати, так, там б'ють камінець і так далі. Там нагрузки толком і не буде. Так само ж все залежить і від глибини. От в людей дуже часта ситуація, коли треба переорану цілину, треба перебити. Так? В більшості своїй фреза для цього використовується на більших і тракторах. Для того, щоб перебити готову цілину чи таку, скажімо так, перевернуту землю, але вже влежану.
Тобто, що вона є такими великими кусками. Тобто це теж нагрузка не яка-небудь на ті ножі, загалом на фрезу і на мотора, через те, що їй треба бити тверду землю. Розумієте? І від того і породжується теж оця нагрузка. А так і від швидкості і загалом. По-перше, ви мусите летіти, бо вам, само собою, ви на низьких оборотах, щоб тракторець помаліше їхав, так, ви не знімете обертів звідси. Тобто, щоб зняти звідси оберти, а само собою однозначно треба зняти з двигуна момент крутний, то йому теж треба дати оберти. На холостих чи там вище трохи холостих, потужність ви нормальну, точніше крутний момент з дизеля ви не знімете. Є определені моменти, на яких оберти, на яких момент цей оптимальний. Наприклад, в двигунах ZS серії це від 1500 до 1800 обертів. Це знімається оптимальний крутний момент. Так, можна там дати 2000 обертів, але там є якісь там певні розходження. Тобто від 1500 обертів, скажімо так, мінімально. От взяти того самого там Шифенга, там 244-го, дайте йому такі оберти на самій нижчій передачі, із широкою фрезою, на нормальну глибину, по такій землі, от той самий наполовину сілець там чи ще щось, і побачите, яка проблема є в людей. Люди пишуть, є знайомі, які 140 перейшли на 125. Є людина, яка писала в коментарях цю фігню. От. І так далі. От в чому заключається проблема з тим шифеном. Вся його проблема – це в завеликій швидкості на найнижчій передачі. І треба дати газюрі, щоб зняти звідси, а газюра ще дає на швидкість оберту коліс і на загальну відповідну швидкість трактора. І від того породжується, що фреза гатить більший об'єм землі за раз. Просто. І ще від того ще більша нагрузка. І тут і скорость, тут і... Коротше, все на кучу. От в чому ця проблема. Тут це набагато легше, тому що більшість тракторців з меншими колесами, вони, кажу, вони більше підходять для фрези. Ними можна підбирати скоростя, які хочеш. І 1,40 м для тої коробки, для того мотора повністю нормально. Є багато знайомих з такими фрезами. Так, Роман Цюпа, Артем Загребенюк. Це ті відео, що я бачив, ті, що я можу продемонструвати. Хто ж то ще третій з такими колесами? Ще хтось третій був. От зараз не можу згадати. Ну, менше з тим, суть в тому, що от яка фігня з'явилася, на жаль, як то кажуть, такий косячок в Шифенга 244. Ну, можливо, колись якось там вони його виправлять, але така проблема присутня і про неї всі повинні знати. Трактор супер бомба, питань до нього немає, він взуває почти всі 24-ки нижнього цінового діапазону, трьохциліндрові, повноприводні мається на увазі. Юто й Донфенг – це такі трактори, які от на фоні Точніше, на фоні їх Шифенг 244 вже трошечки там може трошечки здати позиції. А все, що нижче Юто й Донфенга, ну і ДТЗ, там і Ловола, якщо таку взяти грубо, це вже те, що Шифенга не взує. Незважаючи на те, що комусь там здається, що якщо в нього ремені, то він на щось там не здатний. Ну, це тема, яка, як я кажу, ніколи себе не вичерпає, до цього будемо багато разів повертатися і так далі. Вся музика. Ось така ситуація. Так що думайте, гадайте. Я вважаю, що я пояснив більш-менш нормально. Думаю, ви це все обдумайте, переварите в голові і це зрозумієте. Швидкість руху, само собою, нагрузка, і також більший об'єм землі при тих самих обертах гребе фреза, що теж на неї нагрузка, а нагрузка на неї нагрузка на мотора. Все. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.